Школи Южненської громади готуються до нового навчального року. Отримувати знання цьогоріч будуть більше 3,5 тисяч школярів. 800 дітей, за згодою батьків, навчатимуться в офлайн-режимі. Крім звичайних занять, певні класи, переважно старшої школи, працюватимуть дистанційно та у форматі змішаного навчання.
Ми схилялися до того, що може дистанційно, але вирішили, що останню крапку в цьому все-таки мають поставити батьки. Тому всі батьки були опитані і відповідно до заяв, кожен батько написав власноручну заяву, відповідно до заяв батьків були сформовані класи з очною формою навчання, змішаною формою навчання і дистанційною формою навчання. Ми дали можливість навчатися дітям, які знаходяться зараз за кордоном. Вони могли приєднатися до нас і в дистанційну нашу школу, і батьки мали можливість оформити сімейну форму навчання в тому випадку, якщо дитина вже ходить до школи за кордоном. Тобто різноманітні форми, ми абсолютно гнучкі, абсолютно відкриті і в першу чергу, звичайно, дбаємо про безпеку.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що наш навчальний заклад готовий прийняти дітей на очну форму навчання. Ми все зробили для того, щоб дітям було комфортно. По можливості зробили поточний ремонт своїми силами. На сьогоднішній день готується підвальне приміщення, як найпростіше укриття. Міською радою були виділені кошти на поточний ремонт для того, щоб убезпечити дітей під час повітряних тривог.
Крім форм навчання, цього року іншою буде і локація школярів. Так, класи першої школи з очною формою навчання будуть займатися у приміщенні авторської школи «Гузика», яка має захисне укриття. А класи молодшої школи В'ячеслава Чорновола на випадок повітряної тривоги розташуються у сховищі другої школи.
Тобто ми там проб'ємо дорогу пряму, так, щоб діти могли з школи швидко попасти туди. Десь в кінці серпня ми хотіли би показати це батькам, щоб вони переконалися, які там умови, щоб подивилися, скільки часу затрачається на те, щоб добратися до того. Так, в основному 23 числа нам <clears throat> мають завести наші замовлення для бомбосховища, там вода, печиво, лавки, в нас є свої розкладушки, гучномовці, зарядні пристрої, тобто, що ніби все буде працювати, будемо просити Бога, щоб Щоб така ситуація залишалася.
За умов воєнного стану найбільшу увагу в новому навчальному році освітяни приділяють безпеці дітей. У школах проводять ремонти укриттів. На ці роботи виділено 2,5 мільйони гривень. І ще 1 мільйон 100 тисяч витратять на придбання меблів, сухих пайків, медикаментів, джерел живлення, які встановлять у сховищах. Заходи безпеки будуть посилені камерами відеоспостереження, що їх встановлять у кожній школі.
Зараз ми з вами знаходимося у підвальному приміщенні нашої школи. Ви побачили, де будуть знаходитися діти під час повітряних тривог. Вже закуплені лавки 70 штук, розраховані кожна на 6 учнів. Сюди знесуться столи, шахові столи і взагалі столи, де діти можуть складати пазли, малювати. Тут буде вода, тут буде печиво, закуплене портативне джерело живлення, можна буде зарядити мобільні телефони. Також подана заявка на підключення Wi-Fi в підвалі. Є душові кабіни, є туалети.
Нам запропонували кілька варіантів, і останній з них був найвдалішим. Як на наш погляд, це варіант розміщення в третій школі, школа Гузика. Ми відвідали заклад, поспілкувалися з директором, оглянули, що нам пропонують, оглянули підвальне приміщення, яке може бути сховищем для дітей. Так, звісно, воно вражає. Там проводяться ремонтні роботи, можливо, ще не все зроблено до кінця, але те, що ми побачили, порівняно з нашим, звісно ж, воно дає більше надії. Тому ми прийняли цю пропозицію і плануємо розміститися з очними класами саме в третій школі і відпрацьовувати очні уроки вже там.
Більше про готовність шкіл громади до нового навчального року дивіться у програмі «Об'єктив».
Гуманітарна допомога для містян. Від благодійної організації «Адра» доставили в Южне 20 тонн харчових наборів. Видавати продуктові пакунки почали 22 серпня за попереднім списком, що склали голови ОСББ. В продуктових наборах 15 пачок макаронів, олії та 7 кг рису. Консерви, які раніше видавались через спеку, зараз не привозять, пояснюють в церкві.
Це вже у нас приїхала вже четверта фура, тобто це вже у нас приїхало 80 тонн. Ось три фури ми видавали, це був набор, це 7,5 кг макаронів. Перша фура була з борошном, ось потім інші дві були з рисом, також 7,5 кг. Ось, також було в пайку 1 літр олії, ось, потім 1,5 кг тушонки, тобто там було 5 баночок.
Ось, і в цей раз були трішки невеличкі зміни, тому що на складі там, як я розумію, це були залишки в цьому сезоні, так сказати. Ось, з вересня буде вже трішки інший набір. Ось, точно зараз не можу сказати, що саме буде, але кажу, що буде інший.
В черзі на отримання допомоги люди, які опинилися у складних життєвих обставинах або тимчасово залишилися без роботи. Запрошують до приміщення церкви на видачу продуктового набору за прізвищем в списку.
Позвонили вчера, сказали, можно прийти получить. Спасибо, конечно, большое. Мне понравилось, что записали списки, вызывают по очереди. Все спокойно, упорядочено. Это очень даже хорошо. Приятно получить помощь, еще так это все организовано.
Я пришла получить помощь для моей тети, она пенсионерка. Она не выходит из дома, не двигается, поэтому я вместо нее сегодня пришла получить. Это первый раз. У моей тети минимальная пенсия, и это очень большая помощь. Мы стараемся, помогаем, но это, конечно, тоже плюс огромный. Хоть есть какая-то уже централизованность, потому что раньше все стояли в живой очереди, сейчас идет запись. Я думаю, как-то будет более лучше.
Як завод перестав працювати, то почалось. Тисяч 5 раз в 2 месяца, и то не всегда.
Як зазначають управлінці, допомагатимуть організовувати видачу допомоги і надалі, активно залучаючи до цього голів ОСББ.
У нас осталося по цих списках десь примерно 500-600 чоловік, і ми закриємо ці списки цієї гуманітарної допомоги. Надалі будемо знову просити голів ОСББ, щоб надавали нам списки. Вже, я думаю, що там будуть одні люди, які осталися без роботи, і надалі будемо працювати. Як тільки отримаємо гуманітарну груз, то в групі ОСББ, де всі є председателі ОСББ, голови ОСББ, вони всі отримують інформацію, і ми будемо продовжувати працювати.
Один продуктовий набір на одну адресу видають в церкві. Хто саме має право отримати допомогу, повинні з'ясувати голови ОСББ, зазначає представник конфесії.
Так що ми видаємо два пайки, якщо багатодітна сім'я, якщо там в сім'ї там більше ніж 3 дитини. Ось, а також ми розуміємо, ми входимо в положення людини, якщо ми знаємо, що, наприклад, вони це дві різні сім'ї, тобто вони все одна сім'я, але в цій сім'ї ще є там окремо, там, наприклад, там донька одружилася і так далі, вони разом живуть, то вони також отримують окремий пайочок. Ось, але також потрібно це показати, якось на якісь документи про те, що дійсно так воно є. Тому що, знаєте, є різні люди, ось, ми намагаємося, щоб це було чесно, справедливо, все це була робота виконана. Ми отримуємо тільки списки, знаєте, ми працюємо за цими списками. Бачили, що одна сім'я, все, ми ведемо тільки одній сім'ї. Ось, якщо є такі питання, то це все вирішується. Звертайтеся до голови ОСББ, і думаю, що це все буде вирішено.
Наступна гуманітарна допомога в Южне має надійти вже у вересні.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Волейбол повертається на южненські майданчики. Перший турнір у цьому сезоні пройшов 21 серпня. Методом жеребкування було сформовано 6 команд з вихованців Центру «Спорт для всіх» та аматорів.
«Спорт для всех» проводит этот турнир ежегодно, ну, последние года, я уже не помню сколько. Как собрались, собираемся каждый год. То есть это интересно, это смешано, не всегда попадается сильная тебе команда, ну, то есть все друзья, все мы, ну, ходим, занимаемся через день, как бы, и, ну, поэтому, как бы, так и попал.
До турніру спортсмени та тренери готувались з півроку. За час війни волейболісти змінили звичні умови тренування. Відмовились від приміщень спортзалів та пляжного майданчику. Натомість тренувальною базою стали вуличні майданчики.
Ну, ми все літо, ну, от як почалася війна, ми тренуємося тут, тому що в спортзалах зараз, ну, і душно, і, ну, тут дуже гарні умови у нас. На пляжі поки що не небезпечно, скажімо так, тому що ну, в разі воздушної тривоги ми йдемо сюди в бомбосховище, діти всі, учасники всі знають. Ну, у нас все дуже так організовано, і ми всі, ну, поки що добре все проходить.
За перемогу команди змагались у форматі 4 на 4 без вікових обмежень. Діти та дорослі пліч-опліч відпрацювали усі етапи турніру.
Вдалося добре підготуватися. Ми ходили на тренування, готувалися. Ми дуже переживали, тому що перед змаганнями була жеребйовка, і ми не знали, хто з якої команди буде грати. І тому ми всі дуже переживали, що попалися гарні команди, і в мене попалася дуже класна команда.
Турнір з волейболу став завершальним у серії спортивних заходів, приурочених до Дня Незалежності України. Про інші розкажемо у наших наступних матеріалах.